Вітаю всіх вільних людей і не дуже. Сьогодні в нас завершується тридцять сьомий тиждень двадцять другого року. Е, я би сьогодні хотів висловити свою думку по, на мій погляд, топ трьом новинам. Це контрнаступ, це розпад так званого О Д К Б і остання новина – це вербу-, вербування на війну зеків Російської Федерації, насильників, вбивць, гвалтівників. Отже, стосовно контрнаступу, наші Збройні сили вийшли на кордони Білгородської області, е, майже на всю її частину, і майже всю Харківську область звільнили. Це колосальний успіх, який будуть вивчати, е, всі військові, та й, я думаю, кожен з українців буде знати і пам'ятати і шанувати тих героїв, які, е, подарували і будуть дарувати мирне небо на всій території України. Я сьогодні залишив посилання на донат і закликаю всіх, у кого є можливість не в шкоду собі та своїй родині, закинути там на чашку кави чи там більше грошей, задонатити на українську армію, тому що вона дарує нам мирне небо і майбутнє, яке всі ми з вами будуємо. А друга новина – це розпад так званого О Д К Б. Зараз я, на жаль, не пам'ятаю, яка кількість там була країн, але там лідируючу позицію займала Росія, точно там був Казахстан, точно там була Білорусь, точно там був Таджикистан, Узбекистан, Вірменія. Мабуть, і все, може хтось ще когось я ще забув. Але знаковою, знаковим є те, що по факту ця організація перестає існувати, тому що у Самарканді був саміт, на якому Казахстан заявив про те, що він виходить з цієї організації до кінця року, якщо я не помиляюсь. У, на, на Вірменію напав Азербайджан за підтримки Турції. Вірменія, там яка у них була стаття, щось на кшталт НАТО, де всі країни-члени мають в, влізати в конфлікт. От. Ну, ще й Вірменія там є зараз у них головою цього союзу. Є, є, на, <laughs> така, як любить Росія, бумажна демократія. Демократія. Є вона лише на папері, так? <laughs> Насправді там всім керувала Росія. От. І е- Вірменія там на цю статтю там ссилалась, що давайте захистіть нас. Ну, Росія проігнорувала, так як і інші країни, які входили до цього О Д К Б.
Єдине, на що вони спромоглися, це там відправити якусь, якийсь типа надзор там, чи перевірити ситуацію, як то кажуть. Ну, поки вони будуть перевіряти, то вже частину території Вірменія може досить непогано так втратити. Тому сьогодні можна підняти келих за перше роз... перший розпад чогось, де є Росія, так? Де вона була головним гарантом там безпеки і все, і все і таке інше. Ну, ще можу додати, що е, також там цей саміт показав відношення до Росії інших країн. Там був і Китай, там був Азербайджан, там і посадка лідерів була досить цікава. От. І Росію потрохи-потрохи видавили з усіх напрямків, і все, що з ним, все, про що з ними розмовляють, це лишень про їх ресурси і з яким дисконтом вони їх будуть продавати. Якісь там обговорювати стратегії безпеки вже навіть з ними не хоче навіть ті китайці і країни Азії. Про європейці давно вже з ними діалогу не, не ведуть. Так, от. Ну і третя новина, це немає слів, як то кажуть, одні емоції. Як ми бачимо, досить мало добровольців, які готові йти на смерть, хоч і Путін досить багато зусиль приклав до того, аби в Росії було якомога більше людей з на межі виживання, щоб вони за кістку будь-яку дрались там і йшли вбивати наш народ за гроші, бо їм тупо нічого їсти, там, чи зуби можна вставити, як он там бачив я один відос. Це страшно, сумно, але такі реалії, і до таких реалій довів країну, довела країну людина, а винуваті всі крім неї НАТО, США, українці. Ой, ну таке. От, як ми бачимо, це, це досить добрий знак, гарний, тому що уркагани воювати не будуть, і в них немає того вишколу, який є у професійних військових. Професійні військові в Росії вже закінчились. Тому це ще один е- маячок, який показує, що наша перемога досить близько. Якщо країна-агресор вже вдається до таких заходів, аби поповнити свої резерви, свою армію. Е, от. І, ну, я служив в армії, аби зі мною служив хтось, хто був в містах не столь віддалених, ну, якби, якось би я озирався у казармі. <laughs> <laughs> От, і можу лише здогадуватися, який там моральний дух у всієї цієї армії, в якої будуть воювати зеки, які можуть тебе там пирнути. То те, те, це ж, ну, на ровному місці, як то кажуть. Це ж е, вербують там вбивць, насильників, а не людей, які сидять по економічним е, цим злочинам, у яких є розум. От, так що, ну і як, не пам'ятаю, якийсь політолог там, багато хто з політологів каже про те, що це смерть там Конституції Російської Федерації, що там порушуються дофіга законів. Конституція померла у дві тисячі дванадцятому році, коли Путін знову прийшов до влади. Тоді вмерла російська конституція і всі її закони. Те, що зараз робиться, це просто квінтесенція беззаконня, яка твориться на території чотириста чотири. От. Тим не менш, друзі, я вірю в те, що і бачу, і ми всі бачимо, як йдуть справи в світі, на фронті. Лише прошу про можливість підтримати наших хлопців, якщо у вас є така можливість, щоб війна закінчилась скоріше. Кожна гривня, кожен там, не знаю, бушлат, берц там чи ще щось задоначене для, для української армії наближає нашу перемогу. От, ну, віримо в перемогу, чекаємо на гарні новини на наступному тижні. Всім бажаю гарної робочої неділі. А З С У е, відсутністю смертей і побільше проривів. Гарного тижня. Пока-пока.